Працівники Рівненського шляхово-експлуатаційного управління демонтують білборд, власник якого не продовжив договір про подальше розміщення конструкції.
Відкручуємо, ріжемо, то ж ви бачили. Демонтуємо. Я не знаю, скільки воно важить, не скажу, я його не ставив. Ну я трохи. Я людина з села, все вмію робити. Повірте мені. Що вмію різати, вмію крутити.
Цьогоріч у Рівненській громаді таких конструкцій вже демонтували майже 20, ще лишилося 13.
Власників було попереджено, що буде здійснюватися демонтаж. Власники не виконали вимогу, тому ми власними силами здійснюємо демонтаж рекламного засобу. Рекламна площа чи заповнена, чи не заповнена, нас якби то не цікавить. Ми то не контролюємо, так? Ми контролюємо тільки, щоб був дозвіл на встановлення даної рекламної конструкції.
Демонтовану конструкцію зберігатимуть у складі Рівненського ШЕУ.
Буде власнику далі виставлений рахунок за демонтаж, надіслані акти по демонтажу. Тоді власник може з'явитися в міст ШЕУ, оплатити відповідні рахунки і забрати свої рекламні конструкції.
Суспільне намагається зв'язатися із власниками конструкцій, аби ті висловили свою позицію щодо незаконно встановлених білбордів у Рівному, то зі слів начальниці міського відділу зі зовнішньої реклами, нині таких не зафіксували. Катерина Сірук, Микола Мельничук. Новини на Суспільному.